Пішов геть. Коротше, ти поняв, да, що тут капець як складно все? Один зомбі мене чуть не вбив, один, і я граю не на хардкорі. Це що за риби? Ви що, на приколі? Алігатор! А! Що це таке? Титаніум? Сирий титаніум, з нього можна зробити титаніум, пережарити. Дрон, турель, ще якийсь дрон, ще якась турель. Ні, максимально чітко, максимально. Я поки що дуже приємно здивований, мені все подобається. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми відправились в дуже жирне таке місце, в якому нам доведеться вижити. І я сподіваюся, вижити, ну, довго-довго ми зможемо вижити, тому що те, що ви тут побачите, це просто шок. Як тут складно виживати вночі, це просто рознос кабіни. Ми зараз е, знаходимося в, можна сказати, постапокаліптичному світі, де нема жодної душі, можливо, є якісь поселення, в яких можна буде виживати, можливо, ще щось. І я, чесно кажучи, просто в шоці. Вночі тут шок. Тільки ти починаєш стріляти за цієї пушки, яку тобі дають на початку, тобі хана. Так що давай її поки що перезарядимо, а там буде видно. В общем-то, нам треба розібратися, як і де нам зараз можна буде вижити. Нам треба буде знайти собі першу якусь базу поселення, тому що виходити на вулицю вночі дуже і дуже небезпечно. Тут встановлено дуже багато модів, які ми будемо вивчати і пробувати з ними проходити Майнкрафт. І першим ділом мені треба щось десь знайти поїсти. І я бачу тут... Єно! Єнот! Що саме цікаво, я щас вам покажу, ви будете в шоці, поки що ми завалимо цих овечок. А далі вже я просто пригну в воду, і ви поймете, наскільки тут все просто пророблено, наскільки все максимально чітко зроблено. Це просто рознос. Просто рознос конкретний. Кстати, я... Ось до мені подобається. Бемс. На, <laughs> ха-ха, розвалив. В общем, дивись, щас будеш в шоці. Я ще не знаю, чи я звідси вилізти зможу. Так, чи зможу, зможу вилізти. Надо ще з дерева, надо ще з землі трошки добути, щоб я міг спокійно вилізти потім. Ви просто будете в шоці, вражені максимально. Дивись, спускаюсь у воду. Обалдеть, скажи! В Майнкрафті! Почув, да? Коротше, там є зомбі. Туди бажано нам поки що не спускатися, ми ще не доросли до того. Обалдеть, ти бачив, да? Це звичайне дерево буде чи ні? Обалдеть, з нього тільки дві дошки падає. Жесть. Коротше, що нам потрібно? Нам потрібно в будь-якому випадку щас вугілля, щоб зробити смолоскипа. Без смолоскипа ми просто нічого не зможемо. Ми нічого абсолютно не побачимо вночі. І зараз, як я розумію, ну, ще поки ранок, але ніч буде зовсім зовсім скоро. У нас є вовна для того, щоб зробити ліжко, щоб ми могли скіпнути. Обалдеть. Я ще й в листі повільно ходжу, жесть. Це жолуді? Да їсти можна, прикинь. Так, значить, що ми робимо? Отако ми можемо зробити? Да, nice. Значить, ми робимо собі обов'язково щас кайло. Просто. По-другому я тупо не можу. Мені треба вугілля.
Чуєш, да? Перебування в печері може просто, ну, зробити з мене якогось, я не знаю, чувака, який просто все боїться. Я сподіваюся, все буде хорошо. Збірка доволі складна і м, вона дуже нагружає комп'ютера. Тому не кожному вона піде. Але я сподіваюся, що в Телеграм я закину вам її, і ви зможете її завантажити. Можливо, не зразу, можливо, трішки пізніше. Але я обов'язково її туди закину. І це просто рознос. Так, шість вугілля в мене є. Давай відразу зробимо собі трішечки смолоскипів, щоб у мене були, щоб я міг, якщо що, їх брати в другу руку. Це просто рознос. Так, трішки кругляка в нас теж уже є. Нам треба просто віддвигатися кудись, щоб ми могли з легкістю, я сподіваюся, що з легкістю, шукати собі якісь пригоди на но... <laughs> якісь пригоди собі на дупу, тому що, наскільки я знаю, тут є і будинки закинуті, і ще щось, і ще щось. Коротше, купу всього, можливо, навіть місто ціле є закинуте. Правда, ну, цього я не бачив, я не знаю, але на заставці прям є ціле місто. Тут є, що мене дуже сильно здивувало, тут є в налаштуваннях, в музиці звук на машини. Значить, тут є і автівки. А от автівки — це максимально цікаво. Понятне діло, що є і зброя, мені її дали на початку. І це максимально-максимально чітко. У нас є ціле озеро, пливти я особо не хочу. Я бачу там... Так, чи почекай, то дерево чи кусок будинка? Так, а ну, сюди. Все просто прикинь, наскільки все бомбезно. Хтось плаває там навіть. Жесть. Так, тут ось щось є. А ну. Прикинь, ну не просто ж так воно тут заспавнилось, скажи. Так, я просто вражений. Тут якась печера. В печеру поки що... Ні, це не печера. Але в печеру мені поки що взагалі не варік іти. Мені треба, щоб у мене був будинок. Мені треба, щоб у мене, я не знаю, можливо, зі шкіри хоча б якісь обладунки зробити, тому що без цього просто нікуди, абсолютно. Без правильної підготовки, без їжі просто нічого робити. І ще й їсти одне й те саме за підряд не можна. Треба їсти постійно щось різне, щоб організм, ну, нормально себе почував. Тому що це повна може бути халепа. Так, свинку ми зарубали. Я бачу будинок. Це село? Це село. От в селі насправді я взагалі не знаю, що тут відбувається. Так, тут уже в нас є зомбі. А ну, пішов геть. Пішов геть. Ух ти йо! Диви! Пішов геть! Ти бачив? Сань, поїж. Коротше, ти поняв, да, що тут капець як складно все? Один зомбі мене чуть не вбив, один, і я граю не на хардкорі. Так, погнали в селище. Фух, просто один зомбак появився, і це халепа. Аби не, аби не пістолет, я би просто, я би просто був знищений. Так, дві шкіри. Хорошо. Зможемо черевики зробити. Селяни. Селяни торгують у нас. Можна, кстати, за шість шкіри купити. А, ні, ми не купимо штани. Так, є голем. Голема поки що вбивати я абсолютно не хочу. Тут є ліжко. Давай тут спавнпойнт просто. Кістки. Щось не сильно хочеться поки що тут жити. <laughs> Я хотів переночувати, але коли в них кістки дома, мені це дуже і дуже не подобається. Так, почекай. Забираємо сіно все абсолютно. Уху-ху-ху-хух. І вже вечеріє, як я бачу. Так, тут у нас є пічки і звичайна кузня, да? Так, діамант, залізо. Дві, дві, два кайла залізних. Ви що, на приколі? У мене є книга. Animal. Ох, йо. Тут прям про всіх тварин книга, прикинь. Ну, і таке тут є. Окей.
Ти чуєш, таке відчуття, наче він і стукає по дверям. Жесть, давай заберемо просто дві пічки по-хорошому. Так, хух. Ні, мені насправді дуже і дуже так трошечки, ну, стрьомно, розумієш, сам по собі. Так, що мені потрібно обов'язково? Обов'язково мені треба забрати з собою якомога більше. Кстати, верстак ми там лишили. Якомога більше їжі. Без неї просто нікуди. І як тільки почнеться вечір, я пропоную просто взяти його скіпнути, лягти спати. Бо я не хочу ходити вночі, тому що мене чуть не вбив тільки що один єдиний зомбі. Представ, що буде, коли їх буде два, три. Чуєш, да? Вітер з півночі подув, це халепа. Так, в общем-то, нам треба обов'язково зробити собі ще і сокиру. Без неї просто теж нікуди абсолютно. Фух. І так як зараз вечеріє, я би запропонував тупо лягти, взяти і поспати. Не знаю, чи во всіх доміках я побував, щоб подивитися, чи може ще щось є в них, але нібито, нібито во всіх. Голема поки що вбивати я не хочу. Нехай він поки побуде тут. Так, тут у нас балкон. Окей. Так, написано, що ти можеш спати або вночі, або в шторм. Хорошо, але уже вечеріє так то дуже сильно. Обалді. Ні, максимально, максимально воно прикольно все виглядає. Диви. Бачив? Мені би поняти, як все крафтиться. Якщо в мене є револьвер, поки що крафтити я його не можу. Я не можу подивитися, як крафтиться. Почекай. Ага, я можу тако подивитись тільки збоку, да? Тобі ж, якщо я напишу револьвер, ось він є, і я можу. Ого, ось в такому столі він робиться. Правильно? Assembling. Ні, це його пофарбув. Чуєш, да? Давай ляжемо. Ага, поряд монстри. Хорошо. Оцього я й боявся насправді. Тут особо не поспиш. Поняв, да? Поняв, да, хто бігає? Вибач, малий, але якщо тобі хана, то хана нам всім. Так, давай поки ніч, поки ніч я розберусь з крафтами, і я сподіваюся, що я дочекаюсь ранку. Бо диви. Ух ти, йо вас тут. Йоли-пали! Це з води чисто тіпи прийшли. І заснути я вже не можу, окей. Поки що нам не показується, як воно робиться, я не знаю, може пулі можна подивитись. Ось, в принципі, вся зброя і снаряди. Снаряди робляться ось так. Матеріали, gunpowder і мідь. Порох і мідь, в принципі, воно робиться, все воно робиться в цьому assembling у. Тобі тут є покращена броня, ось до з якимись злитками, поняв? Вона стає прям потужніша. Правда, ці злитки, а, незерит плюс залізо, жесть. Прикинь, да? Купа всього. Диви. І в чому самий прикол? Що коли вночі ти щас отако стоїш, да, ти особо багато зомбі не бачиш. Ну, як багато не бачиш? <gasps> Пішов геть! Пішов геть! Поняв, да? А вони достали. Це капець. Короче, будемо щас чекати. Будемо щас чекати ранку, бо по-другому тупо ніяк. Фух.
У нас то ранок почався, але зомбі, диви. Диви, я його вдарив, всі побігли сюди. А ні, не побігли. Мені би речі мої забрати. Було би дуже хорошо їх забрати. Але я і зомбака особо вбити не можу насправді, то з руки. ХП то в нього багато, і він ще й може пригати і, ну, вдаряти мене в стрибку. Ну, щас, якщо я його, виходить, вб'ю бистро. Диви, і зомбаку байдуже абсолютно на селяна. І він не горить! Оце мене взагалі не подобається мені. Коротше, в мене є ідея. Якщо я зараз зламаю отут землю, по ідеї, двері зламати він не зламає. Можливо. Де він? Куди дівся? Може, вони його впустили в хату? Ні, не впустили. Коротше, не знаю, де він, я... Ось він! Не було ж тільки що! Диви, нема. Він дома вже сидить. Поняв, да? Ладно. Пішов геть. Все. Фух, халепа. Так, револьвер, перезаряджаємо. Нам треба розібратися з зомбаками, які тут є поряд, щоб вони мене не мішали мені. Так, мінус один. Чи є ще хтось? Ну, поки що не бачу. Де мій верстак? Мені треба мій верстак. І в, в, в натурі, насправді, я міг за цілу ніч просто взяти, пережарити собі м'ясо, а я цього не зробив. Це велика проблема була моя. Такс, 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 такс. Верстак у мене є. Значить, що ми робимо? Нам по-любому звідси треба валити, бо наступний раз зомбаків тут буде більше. З кожним днем їх стає потихеньку більше, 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 і мені це не подобається. Я зробив собі купу хліба. Пішли, перезаряджаємо револьвера. Я не пам'ятаю, звідки я прийшов. Я прийшов звідти, да? Напевно, да. Чи почекай, чи може звідти? Ні, я звідти прийшов, по-любому. Нам туди надо. Туди я ще не ходив. Так, я сподіваюся, не буде в мене ніяких проблем. Мені треба просто один будинок, який я зможу модифікувати і зробити з нього цілу фортецю, де я буду чувствувати себе максимально безпечно. Так, тут у нас якийсь такий біом непонятний насправді. Зомбі, бачиш? А він мене побачив. Печера. Печера максимально небезпечна. В печерах супер небезпечно. Он до щось є, погнали туди. Якщо там купа зомбі, мені це не подобається максимально. Мені треба постаратися максимально обережно, максимально тихо. Бо коли я ще й стріляю, вони, ну, чують і йдуть до мене. Он до, кстати, теж такий дуже цікавий біом. Помаленько, потихенько. Я сподіваюся, що я зможу сюди прийти і подивитися, чи є тут щось. Так. Нікого не бачу. Кістки, ярлики, дерево, вугілля. Що тут у нас? Золоті штани. Одягаємо, порох. Дуже багато неймтегів. Не знаю, навіщо вони мені. Лазурит є і їжа є, ось гриби. Хорошо, що у нас зверху? Насправді це якийсь закинутий будинок, але тут є меч хороший. Опа, шкіра. Так, нитки ми забираємо. Та й в принципі гнилу плоть можна забрати. Ні, тепер я знаю, що ці будинки це хороші будинки, тому що тут а, нема зомбаків. Це мені вже подобається. Далі я бачу дуже цікавий біом, і тут, походу, якась яма є. Може, це кар'єр? Кратер?
Це що за риби? Ви що, на приколі? Ти бачиш це? Так, почекай. Мені дуже стрьомно. Диви, не достаю. Ударив. Отходим. Це соми, походу, да? Ну, соми хавать людей можуть, я знаю. Але корів, напевно, ні. Диви, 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 диви. Убив плюс м'ясо. Nice, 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 nice. Погнали. Тепер я знаю, що в таких водоймах можна собі ловити рибу, і в мене буде багато що їсти. Насправді я ще їсти і так багато хліба набрав. Мені дуже пощастило з селищем і з поселенням. Я от єдине, що тільки я не забрав ліжко. Оце моя велика проблема. Я знайшов нове село. Чи почекай, це те саме? Ні, це інше село. Так, спрути. А цікаво, як чути дощ під водою? Жесть. Ні, максимально чітко, максимально. Я поки що дуже приємно здивований, мені все подобається. Я сподіваюся, що ви лайк реально протиснете, і ми обов'язково зайдемо сюди ще раз. Вау. Так, ще купа хліба забираємо. Це що таке? Вау, цибуля, походу, да? Жесть. Ще один голем. Смарагди. Дуже потрібні. Я, правда, поки що не знаю, як мені використовувати свій рюкзак. О, я навчився, як рюкзак відкривати. Коротше, ми сюди закидуємо залізне кайло, діамант, золото, порох теж, поїсти тушонку, лазурит, неймтеги, пір'я, напевно. Так, патрони ні, патрони нехай будуть у мене. Фу-фу-фу-фу-фу, меч у мене є хороший дуже. Ну, поки що так, поки що так. Ще хліб забираємо. Не знаю, цибулю, напевно, теж, та яблука, все будемо забирати, бо їсти треба щось хавати, розумієш, да? Мені о, єдине, що я жалію, що я не вбив голема в, в минулому селі, бо я туди все рівно повертатись не сильно хочу. Що б я хотів, це зараз поставити собі спавнпойнт тут через ліжко і подивитись, можливо, тут є кузня, скоріш за все. Так, почекай, це що? Не пойми, що це, я не знаю. Диви, тут і зима! Жесть. Знову яблука, хліб, цибуля. Картопля мені не сильно потрібна, насправді. Ну, в зимі можуть бути свої проблеми, насправді, і треба бути досить, досить, досить обережним. Так, там воно, це то лі будинки, то лі дерева, я не розумію, я вдалі так не бачу сильно. Жесть. Але вже знову вечеріє, прикинь. День супер швидко закінчується, а поспати поки не можу. Я би насправді з радістю хотів би забрати собі ліжко. І ви знаєте, видвигатися звідси вночі, це буде дуже-дуже небезпечно, але я бачу, що там ще один будинок, і я би хотів перевірити, що там відбувається. Бачу, тут земля взагалі якась незрозуміла. Тут ще одне село! Жесть, на село насправді цей світ дуже-дуже багатий, але тут все ж таки і без сил, і з силами дуже й дуже небезпечно. Чуєш, да? Тут уже дощ не сильно чути, тут, тут більше чути це. Алігатор! А! А! Він мене з'їв! Він мене тупо схопив і з'їв! Стріляй, не стріляй по ньому. А він тупо за мною біжить. Сховалимося. Так, мені треба ця штука, ця штука. Обалдеть. Чуєш, да?
Опять! Убив, да? Фух, слава Богу. Так, треба забрати остальні речі. Пістолет, короче, тут ще особо сильно не рішає. Це я поняв. Це я поняв максимально. Все, зараз уже точно вечеріє, треба лягати. А лягати де? Ладно, щас тут зробимо собі ліжко. Це просто халепа, алігатори всякі. Фух. Перший раз лягаємо спати. Надо просто дуже-дуже швидко лягти, щоб потім не було ніяких проблем. <laughs> Щоб ми могли проснутись. Так, що в мене по кулям? Куль у мене дуже мало. Це реальні великі проблеми з кулями. Мені випав е- крокодил, якась штука, з неї можна зробити армор. І книжку про крокодилів. Ну, така, як у мене була оця. Обалдеть. Ну, армор хороший, крокодилячий. Блін, ну у мене мало дуже поки. Так, ліжко з собою забираємо. Фух, доброго ранку! <laughs> Якщо його можна назвати добрим. Сніг уже не йде. Що в нас тут? О, капелюх. Капелюх — це супер. Одягаємо. Дуже боїшся різних шорохів, розумієш? Тому що може бути дійсно халепа. І з кожного разу тебе може очікувати велика і велика халепа. І не хочеться нічого случайно зробити. Crocodile egg. Він використовується, щоб зробити торт, якісь печенюшки, запечена курка. Диви, ми обов'язково її зробимо, обалдеть. Вона, напевно, дає тобі енергії купу просто. Так, голем. Голема я б забив би. Бо і в цьому селищі теж лишатись я надовго не хочу. Armor. А нагрудник не можу вдіти. Поняв, да. Я можу зараз відкрити backpack, закинути сюди різні речі, ті, які я, скоріш за все, особо щас використовувати точно не буду. Наприклад, щось типу такого. І потім я його знімаю, беру цю штуку, і backpack я вже відкрити. А, я можу. Я можу відкрити backpack навіть тоді, коли він у мене просто в інвентарі. Супер. Опа, хорошо. Тут нічого, по суті, такого нема. І вугілля, давай добудемо. Чи це не вугілля? Почекай, що це таке? Титаніум? Сирий титаніум, з нього можна зробити титаніум, пережарити. Дрон, турель, ще якийсь дрон, ще якась турель. Обалдеть, коротше, цей титаніум використовується для різних турельок. Давай добудемо. Скоріш за все, він дуже рідкісний, хоча це не точно, якщо ми його знайшли тут прямо на поверхні. Але забрати нам його обов'язково потрібно. Жесть. Мені треба розібратися з цими патронами. Basic Bullet. Ось є це асемблер, бачиш? Світла глина надо. Ви що, на приколі? Іменно світла і залізо. Ну, залізо в мене є, а світла глина, де її взяти? Коротше, мені треба зараз бігати, бігати, шукати глину, тому що без того абсолютно ніяк. Ага, надо. Я поняв, я поняв. Якщо мені отака надо, надо пісок, гравій і світло-сірий барвник. А це ромашка або білий з чорним. Хорошо. Значить, ми тоді. Це що? Єнот? Ну, єнот норм, чувак, да? Муха! Жесть. Коротше, нам тоді треба, получається, зараз зробити лопату. Давай поставимо пічку. У мене, правда, одне тільки вугілля. Надо якось максимально правильно його використати. Давай за допомогою цього вугілля пожаримо оцього сома. Так, купа риби, ще щось. Нам треба пісок. Пісок і гравій. Так, сім піску мені в цілому підійде. Хорошо. Ця штука жариться, окей. Хорошо, гравій, гравій. О, кстати, ось світло-сірий барвник тобі. А ну. Да, да! Чітко. Залишилось просто гравію ще скопнути. Так, я бачу вже там зомбі. Копаємо гравій. Він уже прямо біля мене.
Не можу вдарити, ладно, отходимо. Головне просто вчасно дуже свалити. Поки мене замітив тільки один, це не є великою проблемою. І ми можемо звідси свалити. Головне, щас бистренько якось це так робиться. Отак і ось так. Да, все, свалюємо, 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 свалюємо. Так, і потім ми робимо бетон. Щоб зробити бетон, нам треба у воду просто поставити оцю штуку. І в нас стає бетон. Супер, нам до три, правильно? Раз, два, три. Кайф. Свалюємо. І скоро ми зможемо зробити штуку, яка буде робити нам пулі, в якій ми вже зможемо скрафтити різні інстру... різні пулі, різну зброю і так далі, і так далі, і так далі. Так, жесть. Якось по таким біомам я ходжу, що мені тут поки що не дуже подобається. Але й очково трохи пливти, поняв, на човні. Ну прям реально стрьомно, бо ти не знаєш, що там може бути. Ну, типа в океані, поняв? Різне ж може бути, і може бути дійсно халепа конкретно. Ладно, давай тут пропливемо. Ану, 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 ану. Диви. Жесть, непогано, отам воно біом хороший. Мені би, я не знаю, можливо, мені біля селища якогось жити потрібно. І я не знаю, чи наскільки м, хорошо буде будувати звичайний будинок, в плані там якийсь красивий або ще щось, бо скоріш за все треба просто база якась, яка зможе, яка зможе просто існувати. І яку буде дуже складно взяти на абордаж. Ось, о, наприклад, диви, печера. Нехило. Отут ось щось незрозуміле, походу, якісь, якісь, коротше, руїни якогось будинку. Диви, ось тут теж. Взагалі нічого не зрозуміло, але печера хороша, тут є вугілля, і мені вугілля насправді дуже сильно потрібне, тому. Так, це що? А, це цей титаніум, окей. Походу, титаніум не сильно рідкісний. Його все ж таки, ну, нормально можна знайти. Бо ось, наприклад, вугілля, то воно набагато складніше знаходиться і добувається. Так, давай забираємо. Вугілля мені потрібне обов'язково, тому що мені треба жарити все. І цей титаніум, і залізо. Залізо я ще, кстати, не знаходив руду абсолютно ніде. Ну, я й сильно і по печерам не лазив, бо стрьомно, стрьомно дуже. Та й пороху в мене нема особо, да? Да, для патронів вже ж треба порох для куль. А пороху в мене нема. Так, там щось горить, диви. Пішли подивимося. Так, оце проблема. Оце проблема. Раз. Два. Три. Чотири. Диви, скільки їх вали, Саня! Саня, уже появляються проблеми великі. Появляються великі проблеми, тобі треба залізти на, значить що, на дерево. Обов'язково. Де твої блоки? Ось cobblestone. Чуть-чуть є кругляку. Давай на дерево. Забирай. Все за собою ламай, не треба, щоб ніхто за тобою не міг вилізти на ці дерева. І в принципі тут, фух, ти трошки в безпеці, правда? Поки що спать не можу. Це конкретна халепа. Давай поставимо верстак. Е, мені треба, значить, оця штука. О, workbench. Ще один верстак, який. О, калаш! Диви, ще якась штука. Ще пушка. Ще одна. Скар. С С Г. М чотири А один. Пістолет. Коротше, купа всього, мені треба пулі. Так, medium shell, long, heavy, medium bullet. У мене basic. Small missile, short. Ось о, basic.
Крафтиться дуже легко. Мідь і порох. Лягаємо спати. Просто повна ніч. Я ще поки не знаю, де мені порох взяти. Вугілля там і так далі. Ну, вугілля ще понятно. Он до зомбі. Мені треба, виходить, порох. Зато стак пуль відразу робиться, поняв? Це дуже круто. Стак пуль, чотири міді і один порох. Пороху у мене тупо нема. Це проблема. Тепер я поняв, що туди по печерам мені поки що взагалі не варіант, хоч я і в броні, хоч я трішки і вдітий, але ти поняв, да? Що хоч може бути. Абсолютно. Ти в будь-який момент можеш бути в халепі. Але щоб знайти порох, це мені треба в натурі в якусь печеру, треба вбивати кріпера якось. Зато маючи вже кілька пороху, ти можеш з легкістю собі робити багато куль і, в принципі, не жаліти їх, бо зараз у мене їх дуже-дуже мало. Непогано. Зато мідь є, бачиш? От мідь я би насправді якось щас добув. Тут насправді небезпечно, але треба думати. Так, кругляку трішки є. Чуєш, да? Он є зомбі. Так, зомбаки, давайте так, щоб ви мене особо тут не бачили. Дощ пішов. Проблема! Проблема конкретна. Мені би знайти селище якесь. Мідь уже є. Дякувати Богу, вона у мене вже знайшлась. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Погнали. Диви! Це кити? Обалдеть. Так, чую, зомбі вже біля мене. На плюху, на другу. Пішли. Лодка? Чи що це? Човен якийсь? Там є скриня. Ще один зомбі. О, тут купа всього. Golden Moss якийсь. Жесть, що викинуть? Ще зомбі! Я застряг! Я застряг, тихо, вали, Саня. В общем, поняв, в чому біда? В тому, що коли ти стріляєш, тебе чути і більше зомбі до тебе приходять, поняв? Ще й зима конкретно, темно, я не знаю, холодно, я не знаю, що робити. Я бачу село, я бачу село, супер, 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 супер. Тут можна буде переж... пере... пережити, пережити ніч, <laughs> пережити зиму. Фух, все, пішли, сидимо тут. Все. Фух, це конкретна халепа, народ. Але якщо ви хочете більше таких відео, обов'язково ставте свого вподобайна і підписуйтесь на канал. І всім пока.